Україна – країна, де вже десять років діти живуть серед війни та вибухів. Кожен день для них – це боротьба за життя та надію на мирне майбутнє. Вони переживають біль, який мало хто може уявити. Але навіть у цих складних умовах діти в Україні залишаються сильними та незламними. Вони потребують нашої підтримки та розуміння. Їм потрібна безпека, любов та можливість жити та навчатися в мирній країні. Наша обов'язкова мета – забезпечити їм це. У День захисту дітей Rise of Ukraine закликає всіх приєднатися до нашої спільної мети – підтримати дітей в Україні. Давайте разом покажемо їм, що вони не самі, що ми їх любимо та що ми готові допомагати. Разом ми створимо мирне майбутнє для наших дітей. Вони заслуговують на це. Приєднуйтесь до нас.